Оці шапери у мене теж збереглися.
Раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні ми відкриваємо незвичну виставку, і коли я говорю незвично, я завжди орієнтуюся навіть для себе. Виставка, яка, можливо, і не лише для мене, а для всіх нас відкриє цікавий світ шкільництва з позиції зошита, з позиції того, на що ми майже не звертали уваги, принаймні коли вчилася я у школі. Тому що коли вже вчилася я, у нас були такі зошити більш-менш однакові, якісь однотонні, просто пофарбовані, і ми їх розрізняли за кольорами, наприклад. А сьогоднішня виставка показує нам цілу епоху, за якою можна вивчати історію навіть, і показує нам те, як навіть за допомогою зошита можна донести інформацію про все. І використовувати цей зошит і в якості якогось пропагандистського моменту, і популяризаторського, як вже ми побачимо. Отже, виставка, чергова виставка з приватної колекції Віталія Володимировича Постолатія. Я хотіла б ще сказати, що сьогодні Віталій Володимирович святкує свій день народження, і з нашою гарною традицією я на початку відкриття хотіла б вручити йому вітального колажа. Будь ласка. Це черговий проєкт, тому дуже багато світлин є з нашого музею, з тих проєктів, які вже відкривалися, які він розказує нам всім про свою колекцію, а ми за допомогою його колекції вивчаємо історію і вивчаємо ті моменти, які не можна прочитати в підручниках. І ще, Віталій Володимирович, вам такий подарунок, це фото, яке ми надрукували, це вам у вашу колекцію.
Дякую. А-ля Верди.
Добре.
Значить, я теж хочу зробити подарунок. Я люблю людям дарувати щось. Значить, ну, перш за все, це художній календар 24-го року. Тут прекрасної якості репродукції, але мене найбільше вразило техніка, якою це виконано. Ці всі малюнки зроблені або ж ногою, або ж язиком, людьми із, ну, певними тілесними вадами. І от мене більше всього техніка вразила. Тут Є світлини всіх оцих художників за роботою. І потім їхні ось такі картини.
Так, дякую, це цікаво.
Надзвичайно цікавий оригінальний проект.
Дуже вам дякуємо.
І потім сім фотографій роботи Ковпака, значить, ще чорнобілі, це перші роки нашої незалежності, його один із перших приїздів до Кіровограду і зустрічі із своїми шанувальниками, портрет Осовського. Ну, це ще Гуменний його зустрічав. А Гуменний, якщо ви пам'ятаєте, на початку 90-х був секретарем міської ради. Тобто це ще давні-давні фотографії, ну, не оцифровані,
Так що будемо працювати.
так що сім цих це вам, значить, для вашого, так сказати, архіву і для вашої історії.
Дякуємо вам щиро. Знаєте, приємно вітати з днем народження і приємно отримувати подарунки в ваш день народження. Я передаю слово нашому співробітнику, завідувачу відділу Олегу Юрченку.
Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Ну, Віталій Володимирович вже давно став нашим давнім і таким партнером і другом музею, тому що це вже четвертий проєкт, який ми реалізуємо спільно з ним. Вже були там і виставка грошей з його колекції, там від купона до гривні, там і гроші батька Махна, і йшов трамвай містом, і завжди це така резонансна подія, тому що, ну, я сам історик, і отакі дотики до історії, вони дуже цікаві, тому що цікавий такий інтерактивний матеріал, цікавий ілюстративний матеріал. Я ж бачу, коли проводжу екскурсію, що ніхто так байдуже не залишається. Всі зупиняються, всі роздивляються, дають якісь запитання, тому що тут піднімаються такі пласти історії, якісь цікаві, да, які ще пробуджують ностальгію за певним своїм часом, да, молодість, юність, там, дитинство, там, да, от як в даному випадку, да, от ці зошити. Я, скажімо, більшість з них от таких, ну, і не бачив, тому що коли я навчався, таких вже не було, як там довоєнні зошити. А потім, коли вже от з'явилися більш сучасні такі, да, космополітичні, як каже там Віталій Володимирович, то я вже не навчався. Да. Тому воно мені було цікаво, да, от ще для себе там відновити там в голові, коли там ці зошити з'являються, як воно все починалося. Тобто, тому що щось забулося, щось там по-новому для себе відкрив. І так кожен з нас. Я, скажімо, пам'ятаю, коли проводив якусь екскурсію, і жінки довго-довго розпитували за гроші, ото з колекції, з виставки від купона до гривні. Да. І хвилин 15, а потім я кажу, а ви де працюєте? Вони кажуть, в бухгалтерії. <laughs> От це їм гроші цікаві. Ну, а тут, мабуть, будуть запитувати більше там викладачі, там, вчителі, учні, да, тобто їм буде, ну, цікаво, тому що вони не пам'ятають такі зошити. А дійсно, от вони такі речі цікаві тим, що вони є дзеркалом історії. Вони от показують дійсно Чим люди жили, про що мріяли, які куміри у них були, там політичні куміри, взагалі там якісь там, які були політичні орієнтири, які були, ну, я не знаю, там якісь там лозунги свого часу, гасла, да, скажімо, там ті самі піонери, да, і для сучасної молоді це взагалі там давня історія, вони цього не знають. А в принципі це знати треба, тому що воно якби і пізнавальне, і повчальне. От, тому хочеться подякувати Віталію Володимировичу за таку чергову цікаву виставку. Я так думаю, що це не останній виставковий проєкт, який ми будемо спільно реалізовувати. І дійсно такі виставки, вони дуже пізнавальні і вони урізноманітнюють нашу експозицію, тому що, як засвідчує досвід, дуже популярні саме багатопланові експозиції, коли там картини, фотографії, якісь предмети. І от така експонатура, вона в комплексі працює дуже ефективно. Тож, дякую Віталію Володимировичу і з днем народження. Вітаю.
У нас сьогодні є гості, і завжди на виставках з колекції Віталія Володимировича ми запрошуємо до слова Юрія Тютюшкіна. Можливо, вас і сьогодні можна запросити до слова, поділитися своїми враженнями.
Я не готувався. Ну, виставка чудова, є що подивитися. Трошки, на мій погляд, не хватає. Це я так думаю. Це книжок, то саме, якби того періоду. І ще чернильницю не бачу. Ручки бачу. А, все, те саме. Чернильницю побачив. Ну, я думав, що ручка буде в чернильниці. А так чудово. Зошити взагалі в захваті я. Так що є що подивитися. Так думаю, що хто буде приходити дивитися, буде довольний. Так що поздравляю і з виставкою, і з днем народження. Да. Угу.
Дякуємо щиро. У нас ця виставка, вона не просто так відкрилась в день народження автора виставки, а сьогодні ще й свято. Ну, ми його відзначали офіційно День знань як 1 вересня вчора, але сьогодні саме діти потрапили за парти, ну, скажу так, в основній своїй масі. І нас навіть вже у нас завтра запланована екскурсія, учні 32-ї школи, зараз вона якось по-іншому називається, але я думаю, що ця експозиція буде дуже-дуже доречна для цих учнів і для вчителів тим більше. Тому дуже вам дякуємо за відкриття цієї виставки саме до Дня знань в Україні. Ну і, звичайно, надаємо вам слово.
Ну, я перш за все хочу брату слово старшому дати, бо я ще молодий.
Звичайно.
А старший брат хай скаже декілька слів, тільки декілька.
Добрий день всім, здоров'я і з святом. Я знав вашого Семена Фоковича Тютюшкіна. Він дружив з моїм батьком. Батько працював на залізниці. Оце. Тепер стосовно Віталія Володимировича. Я чудово пам'ятаю той день, світлий, сонячний вересневий день 1951 року. Я бігав по вулиці, от, тоді вона називалася <laughs> Пляжева. От, ну, бігаю, дивлюся, ідуть двоє людей. Володимир Федорович і Марія Івановна, тато і мама Віталія Володимировича. Володимир Федорович такий усміхнений і несе пакуночок. <laughs> А мені 8 років, я в другому класі, вже перейшов у другий клас. Початок навчального року. Я підбігаю, дивлюся, а Володимир Федорович несе пакунок і в ньому немовля. І такі радісні, такі веселі. Оце <laughs> день народження, ну, 2 вересня день народження Віталія Володимировича. Бажаю йому здоров'я, бажаю йому довголіття. Віталій Володимирович – це творча людина, він продовжує <laughs> творчу свою роботу. Поздравляю його з днем народження, бажаю всього найкращого. <laughs> Мій брат.
Як людина стає колекціонером? Мене часто запитують. Ну, по-перше, треба мати щось від Плюшкіна, тобто бажання тягти додому. Я починав тягти додому ще з маличку, ось такого. Ну, тоді я тяг додому гранати, тяг додому, ну, їх потім ліквідовували. Нас там в туалет опускали, все. Значить, збирали металолом в школі, то половина лому, ну, ото, що діти зносили, це вже кінець 50-х років, це були німецький лом. Каски, ранці, то ствол від гармати, то гусениці з танку і так далі. Ну, це мене мало цікавило, але ось зацікавило дві пляшки, чогось був кліч збирати скло, склотару і так далі. І там принесли дітки в цю склотару дві пляшки від Єлисаветградського пива. Вони мене зацікавили, вони були красивими, там були букви всі вибиті і так далі. Ну, не втримався, приніс додому, знов не оцінив. І лише значно пізніше, тоді вже <laughs> коли став більш самостійним, можна було щось нести, і воно не викидалося. А так, трошки прижимали в цьому плані, а то я б свої здібності розкрив би колекціонера набагато раніше. Як людина починає збирати? Від випадкового зібрання якогось однотипного матеріалу. От з'явилось десяток зошитів, подивилась людина, це цікаво, а чого не підібрати, щоб була якась система, порядок і так далі. Або з'явилися якісь пляшки з пива чи етикетки з пива. О, красиво, цікаво, креативно, чого його не розширити? І ось з'являється бажання утворити певну колекцію. Ну, звичайно, хотілося б картини збирати, але для цього треба мати палац і купу грошей. Ні того, ні другого в мене немає. Але отакі дрібниці, значить, можна собі дозволити. Значить, ми цю виставку, значить, проводимо під єдиним гаслом «Зошит як засіб пропаганди імперської, комуністичної, партійної, космополітичної, пригадуєте безродних космополітів, ну і нарешті української. Тобто, як пропаганда використовує дитячі душі, шкільні зошити і так далі. Тобто перші зошити – це зошити нашого Єлисаветградського земства. І ви бачите, що тут, звичайно, не може бути і близько нічого українського. Хіба що оцей горобчик, він є чисто українським, а все останнє російські письменники і так далі. На жаль, в мене немає зошитів УНР 18-го року. Я не знаю, чи видавались вони, я їх ніколи не бачив навіть в інтернеті. Але тоді шкільництвом дуже щільно займалися. А потім прийшли більшовики, і зошити вже стали, ну, Стали вже ну, з певним напрямком пропаганди, всім вам добре відомо. Ось оцей зошит зшито. Ну тут пролетарі єднайтесь, це говорить про те, що він все-таки не УНРівський. І рік 28-й. Я не думаю, що він так довго лежав. Так. Потім більшовицька пропаганда, піонери і так далі. Причому мене більше всього вразило одне із правил піонерів. Ось якщо ми його спеціально виставили, останнє правило. Піонер не, значить, лається, не курить і не пиячить. Піонер не лається, не курить і не пиячить. До речі, серед правил комсомольців це вже знято. Тобто на комсомольців це вже не правило не поширюється. Так що висновки робіть самі. Потім ці зошити отут дореволюційні і довоєнні. Тепер отут уже починається, от як казали нам, ну, сіра післявоєнна реальність. Зошити знову продовжують ту саму лінію на русифікацію, Пушкін, Гоголь, Пушкін опять. Значить, дуже цікавий зошит ось цей. Виявляйте і знищуйте колорадських жуків. Значить, це основне завдання піонерів тоді було. Значить, і потім, 91 рік, і з'являються чудові, красиві зошити, всіма барвами сяють, але тут немає нічого українського. Тобто десятиліттями йшла, ну, така космополітична пропаганда. Значить, космополіти безродні, і пішли вони далі. Навіть нав'язують нам, так би мовити, еталони краси. Еталони краси. Якщо ви подивитесь на такі зошити, а їх багато, то у всіх підборіддя гостре. Це китайський еталон краси. Ось хлопчики, дівчатка, і вони дуже-дуже нагадують нам неслов'янські обличчя. Ось гора, значить, японська, значить, Фудзіяма. Ось японська Сакура цвіте, да? Тобто ось наші ідеали. Тобто нам потрібно що? Туди за красою. Ось знову таки острови, де зараз багато наших можновладців відпочиває. Ось батальйон Монако, знову таки китайські мотиви. Зразки поведінки молоді, дітей. Ну ось так треба себе поводити гарній дівчинці з гарним хлопцем, а іначе як? І потім була спроба використати зошити для партійної пропаганди. Це ліберальна партія, партія БЮТ. Тобто знову бачимо певний ухил. Так? А потім вже, ну, лише в останні роки можна віднайти український зошит. Один із зошитів, ну, яким я, так би мовити, пишаюсь, це зошит до чемпіонату Європи футболу, який проводила Польща і Україна разом. Ось українець, ось Польща, 2012 рік. Потім ось тут дівчинка, україночка в віночку, значить, жито і так далі. Ну і нарешті дочекались, слава Україні, зошит з гербом і з українською символікою. Ну, на жаль, коли я готував цю виставку, я половину зошитів залишив вдома, половину приніс сюди. Потім, коли ми почали монтувати виставку, ще половину від половини я забрав додому, бо не все не влізло. Книжки, повірте, є, але куди? Ну куди ще?
Це може бути окрема виставка.
Другого поверху тут немає.
Дякую. Ця виставка вражає, і я думаю, що присвята історії зошита відбулася. Можна виставити ще 20 вітрин, але все одно воно повинно, тут дуже ви гарно розповіли, і так ми будемо дітям показувати, дуже компактно, цільно, і три вітрини, три епохи, і дуже гарно ви все це розказали. Ми всі колись вчилися у школі, ми всі писали в тих зошитах, кожен згадає свої зошити. Деякі вчителі, наприклад, у моїх дітей в молодшій школі вчителька взагалі вимагала не кольорові зошити, просто однотонні зошити без різних. Вона вважала, що це відволікає дитину, вона розглядає той зошит, а не дивиться на дошку. Тому дискусія, який повинен був бути зошит, який використовується, це, мабуть, вона буде, буде і буде.
Кожен, чи батьки, чи вчителі, чи школа сама визначає, як використовувати зошити, а те, що зошит був і є засобом пропаганди, це є. І наочність, вона дуже велику роль відіграє в дитячій свідомості, в дитячому навчанні. Тож дякуємо вам за таку чудову розповідь, за таку чудову виставку. Я вам пишу. Присвята зошитові сьогодні відбулася в день народження колекціонера, педагога, дослідника Віталія Володимировича Постолатія. Привітаємо. Так, будь ласка.
Шановні колеги, я хочу відзначити, <clears throat> як музейниця, що сьогодні на території нашого міста працює, я так зрозуміла, 5 музеїв на кошти платників податків. І тільки один єдиний музей мистецтв сьогодні відзначив День знань і день початку навчального року. Тому я хочу подякувати музею за те, що вони ці дати сьогодні бачать і бачать педагогів, яким на сьогодні дуже-дуже складно працювати. І в цій тематиці присвячують багато-багато часу. Дякую вам.
Дякуємо вам. Лариса Анатоліївна Мазур. Отже, всіх зі святом, з Днем знань, з днем народження вас.